Вітаю! Мене звати Марія Толпіна, я є керівницею проєкту UkraineHilfe Düsseldorf. Сьогодні ви побачите п'ятий, останній день практики наших фізіотерапевтів з Дніпропетровської області. Гойда зі мною! Сьогодні п'ятниця, і ми з вами знаходимося у місті Крефельд, у великому протезно-ортопедичному центрі, у центрі забезпечення реабілітаційними засобами людей з усіма, ну, я думаю, що майже з усіма проблемами опорно-рухового апарату. Ми сюди приїхали з нашими фізіотерапевтами на екскурсію, щоб вони подивилися, що відбувається в протезно-ортопедичних майстернях великого підприємства. Вони також подивилися, як тут проходить процес видачі крісел колісних, як тут видають різні реабілітаційні засоби, ролатори, візочки, таке інше. Тут здоровезний склад, дуже чудово все організовано, чітко, професійно, і вони працюють на вищому уровні. Тільки що ви побачили останній день практики наших фахівців із Дніпропетровської області. Перший день є окреме відео, ви можете його побачити на нашому каналі. Другий день, вівторок, ми були в місті Дуйсбург у клініці, як трудового каліцтва можна так перекласти. Це клініка, куди поступають усі люди, пожежники, поліціянти та інші після якогось випадку при виконанні обов'язків. Якщо щось чи підгоріло, чи що, це саме БГ-клініка, BG Klinikum Duisburg їх рятує.
Ви можете побачити фрагменти нашого візиту. Українські фахівці були дуже вражені, бо клініка на найвищому рівні. В середу ми були знов в реабілітаційному центрі Casana, а після обіду поїхали в місто Золінген на протезно-ортопедичне підприємство, де прослухали лекцію з протезування, які бувають протези, що робити при будь-яких видах ампутації, підготовка до протезування, а також три українських воїни, котрі тут проходять реабілітацію, доєдналися до нашої лекції, і це була практична частина нашого заняття у протезно-ортопедичному підприємстві міста Золінген. Дякуємо Sanitätshaus Schmiedel за таку можливість. В четвер ми були в палатах інтенсивної терапії для іммобільних пацієнтів і також були в будинку літніх людей, де ерго- та фізіотерапевти побачили, що саме можна робити, які саме техніки використовуються в Німеччині і що саме вони можуть приміняти з практики, з німецького досвіду в Україні. І п'ятниця сьогодні – це Крефельд. Також нас чекає заняття з реабілітаційного спорту, а далі вручення дипломів.